Одразу за голос вибачаюсь. Так, дивимось по 30 квітня. По 30 квітня Вінницька область. Вінницькій області увага випадає, бачите, карта зла випадає тут з дальньої дороги, можливі якісь інциденти, друзі. <clears throat> Тому дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. Випадає увага. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад. Далі. Далі Волинська. Волинська по 30 квітня на наступну добу. Волинська область. В Волинській області, бачите, тут хоч і захист випадає, все одно якісь інциденти можливі. Ударний туз тут вказує на те, що якісь інциденти в області можливі, тому дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. Можливо, це вказує також на вірогідність якихось інцидентів в самої області, в самої середини області. Також порівнюйте загальний розклад по Україні свій. Далі. Дніпро на наступну добу. Дніпро, бачите, випадає тут карта спустошення, але вона вказує на регіон більше от як околиці, края області, можливо, там Нікополь, Марганець, ці райони можуть бути під атаками ворожими. <clears throat> Така вірогідність висока є. Тому також не ігноруйте, начебто воно не критично, але інциденти тут постійно вони, ну, можливо, на це вони і вказують. Так, далі Кривий Ріг. Кривий Ріг по 30 квітня. Дякую за донат з Ощадбанку. Дякую вам. Дякую. Далі дивимось Кривий Ріг по 30 квітня. Також будьте уважні, але бачите, тут все ж таки валет пустий вказує на повітряні небезпеки, що вони пусті. Тобто вони або їх взагалі не буде, або наші легко з цим справляються. Ось так випадає. Дотримуйтесь повітряних тривог, тут не ігноруйте тривоги, випадає. Загально на регіон, бачите, увага, будьте уважні. І також порівнюйте з загальним розкладом свій розклад. Далі Донецька. Донецька область по 30 квітня.
В Донецькій області дуже обережно, бачите, біля лінії фронту тут можуть бути інциденти, обстріли, тут важка карта випадає. Тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Там напружено, інциденти можливі. Так, вірогідність висока. Далі, Донецьку подивились, Житомирська по 30 квітня. Житомирська область по 30 квітня на наступну добу. На наступну добу, друзі, дивіться, будьте уважні. Будьте уважні. Тут критичного нічого не випадає, але увага випадає, тому не ігноруйте повітряних тривог. Можливо, щось всередині області може бути, але ну, тут зло воно не в над якоїсь критичній комбінації знаходиться. Але увага все ж таки випадає, будьте уважні і дотримуйтесь повітряних тривог. Так, дякую за донат з Приватбанку. Дякую, Лариса, дякую вам, дякую. Далі дивимось, Закарпатська. Закарпатська область по 30 квітня. Закарпатська область. Тут, бачите, випадає все ж таки, якісь інциденти випадають. Закарпатська область. Там часто вказують на саме природні якісь катаклізми, зливи, там, дощі, снігові ось ці різні там сходи, зсування, ось таке. Часто в Закарпатській області на це вказується, але все одно не нехтуйте тривогами, якщо вони у вас будуть. І якщо на загальний розклад по Україні важка комбінація виходить, то також будьте уважні, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. <clears throat> Далі, Запоріжжя. Запоріжжя по 30 квітня. Запоріжжя. Запоріжжя більш-менш випадає, бачите, такого серйозного тут в основному розкладі не випадає, значить, повинно все бути більш-менш контрольовано. <clears throat> Більш-менш контрольовано. <clears throat> Лінія фронту тут найбільше випадає така небезпека, <clears throat> а так загально контролюють ситуацію. Дякую з Приватбанку, хто відправив донат. Дякую вам. Дякую, величезно, дякую. Всім, друзі, дякую за донати. Так, далі дивимося. <clears throat> Івано-Франківська область по 30 квітня.
Тут випадає карта захисту, загально контролюють нашу ситуацію, бачите, серйозних таких загроз не випадає. Але якщо тривоги, не ігноруйте, дотримуйтесь. Бачите, потенційно все ж таки нависає тут загроза, більш потенційно, але все одно. Друзі, не попередження таке прям, ну, увага, будьте уважні, якщо будуть тривоги. Далі, <clears throat> Київська область. На наступну добу по 30 квітня. Будьте уважні також. Увага випадає. Можуть бути також інциденти, друзі. Більше як в області випадає, Київська область, але все одно на регіон попередження випадає. Далі. Далі. Київ, столицю на наступну добу по 30 квітня. Дивимось. Столиця. <clears throat> Столиця не так, як на регіон, все ж таки тут захист більше випадає в самому місті, в самій столиці, бачите, але на регіон випадає увага таке більш до попередження, тому будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. З Монобанку дякую, хто відправив донат, друзі, дякую вам величезне також. Далі дивимось. Кіровоградська область. Кіровоградська область по 30 квітня. Кіровоградська область захист випадає. Все ж таки, бачите, випадає захист. І також не ігноруйте тривог, бо карта тут хвороби випадає, хоч тут і захист випадає, все одно. Тривоги не ігноруйте, друзі. Будьте в безпечних місцях. Тут випадає, будьте уважні все ж таки. Наші військові хоч і діють, і захищають, але все одно увага не помішає, не завадить. Так, далі, Львівська. <clears throat> Львівська по 30 квітня. Львівська область. Зло пусте випадає, бачите? Все ж таки недосяжні мрії, там оці вологі мрії цього бункерного недосяжні по Львівській області. Захист випадає, але будьте уважні, також карта більше уваги. Ну, приділяйте увагу повітряним тривогам, якщо будуть, то не ігноруйте, а реагуйте. Далі, і порівнюйте також, друзі, з загальним розкладом по Україні ваш розклад на вашу область. Це важливо, бо якщо чим гірший розклад, чим важкіший на всю Україну, тим вірогідність вища і по вашій області. Ось так. Якщо світлий нормальний розклад, то і вірогідність нижча, але все одно тривогами не нехтуйте, друзі. Далі дивимось Миколаїв. Миколаїв.
По 30 квітня. Миколаєві попередження випадає, будьте уважні. Бачите, тут ударний туз, зло випадає, можуть бути інциденти. Можуть бути інциденти, друзі. Не ігноруйте. Більше вказують як по регіону області. Тут, бачите, околиці, може бути і область, але все одно на регіон випадає попередження, будьте уважні. <clears throat> Далі. Одеська область. Одеська по 30 квітня. Дякую за донат з секундочку. Ще раз з Ощадбанку. Дякую величезне вам, дякую. <clears throat> Так, Одеська область по 30 квітня. Не критично, бачите, уважні, будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги, дотримуйтеся. Так, загально я не бачу чогось прям. Увага випадає, бачите, увага, захист наших військових, але ситуація напружена. Увага, будьте уважні, по області тут можливі якісь також інциденти. Знову ж таки бачимо цю картину, ось ці прифронтові, прикордонні області напружено. Випадає далі. Одеса, місто Одеса, саме дивимось. По 30 квітня. Одеса менш випадає, значить, ситуацію наші все ж таки захист випадав, контролюють, але будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте, друзі. Тут випадає дотримуйтесь повітряних тривог, будьте уважні. Такого прям надкритичного я не бачу. Далі дивимось Кременчук по 30 квітня. Кременчук, бачите, випадає захист. Захист, от ворожі дії з ударами, але випадає захист. Або наші повністю справляються з цим. Тут карта уваги випадає, бачите, і все ж таки попередньо також порівнюйте обов'язково з загальним розкладом на Україну. Або це може міста і області, тому далі загально Полтавську область дивимось, друзі, по 30 квітня. Полтавська область, бачите, небезпека випадає, можливі якісь також інциденти. Надіємось, друзі, що це в самій області можуть бути якісь там інциденти, але дотримуйтесь обов'язково повітряних тривог. Обов'язково.
Пропадає зв'язок. Секундочку, друзі. Напишіть, як зв'язок зараз. <clears throat> Так, далі дивимось, друзі. Далі у нас Рівненська область. Рівненська по 30 квітня. Рівненська область, тут серйозних комбінацій небезпек не випадає, друзі, повинно все бути контрольовано, більш-менш під контролем наших військових. Далі Сумська. Сумська область по 30 квітня. Сумська, бачите, випадає прикордоння, з краю випадає ударний туз. Зараз, якщо тут валет не вийде. Бачите, можливі інциденти з краю Сумська області, попередження випадає, також орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Далі Тернопільська. Тернопільська область. А, нормальний зв'язок, добре, добре. Тернопільська по 30 квітня. Тернопільська область, захист випадає, серйозних таких загроз тут не випадає. В основному розкладі повинно все бути під контролем, друзі. Повинно бути все під контролем. Тернопільська. Далі Хмельницька. Хмельницька область по 30 квітня. Хмельницька. Випадає увага. Тут карта уваги випадає, бачите, хвороба біля дому. Це може бути і Хмельницький, і це може бути також інциденти в області, в самої, на місцевому рівні. <clears throat> Тому, друзі, порівнюйте загальний розклад з загальним розкладом. Випадає, будьте уважні, якщо що, начебто не критично, але все одно увага випадає. Увага до повітряних тривог. Далі. Харківська область по 30 квітня. Харківська область. Ну, в основному розкладі, бачите, серйозних загроз не випадає. Увага випадає до повітряних тривог. Бачите, <clears throat> тут зло начебто пусте випадає, так, не начебто, а випадає воно пусте, але і зміни поки що, таких кардинальних змін поки що немає, друзі. Будьте уважні до повітряних тривог. Тут вказують, будьте увага. Тут не прямо попередження, а увага випадає. Все ж таки, Харківська область. Так, привіт, привіт, Ната, добрий ранок.
Так, всім привіт, друзі, всім привіт. Бачите, ну такий ранок, такий ранок. Ну, ми хоч і були готові морально, друзі. Я надіюсь, ви були готові морально. <clears throat> Так, дивимося саме місто Харків по 30 квітня. Дякую за донат з Приватбанку, друзі, і з Монобанку. Тільки що дякую вам величезне. Дякую. Харків по 30 квітня. Харків, начебто не критично, бачите, тут з повітря і сльози випадають, трохи підсилюють це повітряні небезпеки. Обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Обов'язково повітряних тривог дотримуйтесь. Тут випадає увага, начебто наші повинні контролювати ситуацію загально. Не виходить за рамки контролю наших військових. Далі Херсонська. Херсонська. По 30 квітня. Ну, дивіться, друзі, бачите, увага випадає. Увага випадає. Будьте уважні, обережні. Хоч тут він удар цей пустий, значить, недосяжний буде. Випадає, бачите, все ж таки пустий удар. Все ж таки наші повинні контролювати там. Але увага випадає. Так, карта не спокійна, напружена, бачите. Дивимось саме місто Херсон, друзі. Вітаю за Харківщину. Дякую, дякую, Тетяно. Всім мої вітання. Далі Херсон, місто по 30 квітня. Херсон. В Херсоні захист випадає, бачите? Херсон повертається додому. Весь. Наші військові, бачите, за собою, за нашими військовими залишається Херсон весь. Це загально інший рівень трактування. Загально, друзі, контрольована ситуація нашими військовими. Наче не повинно бути чогось критичного, але все ж таки на регіон увага випадає. Неспокійно на регіоні. Херсон, наче більш-менш, але все одно, друзі, будьте уважні. Напружена. На регіон напружена випадає, хоча наші військові контролюють ситуацію повністю. Ось так. Але тривоги ми не ігноруємо. Так, не ігноруємо повітряні тривоги. Так, Черкаська область, друзі. Черкаська. Постраждала сьогодні вночі, друзі, під ранок навіть. Ну, це просто кошмар. Це просто терористи, по-іншому не назвеш, але бачите, ми їх поборемо. Так, Черкаська область, дивимось.
Черкаська область, друзі, по 30 квітня. В Черкаській області, бачите, зло від бункерного і хвороба. Ну, жалоба також може випадати. Будьте уважні, все ж таки Черкаська область, увага, випадає. Хоч тут бубнова масть іде на спад, значить, начебто не критичного не повинно чогось бути. Таких ударів, серйозних попереджень немає, але увага випадає, будьте уважні і обережні, друзі. Так випадає. Далі дивимось Чернівецька область, Чернівецька по 30 квітня. В Чернівецькій області також не критично, уважно до повітряних тривог, таких серйозних попереджень я не бачу. Потенційно випадає, бачите? Потенційно з краю випадає все ж таки, як потенційно нависає, тому, друзі, будьте уважні. Також порівнюйте з загальним розкладом на Україну також, бо може бути всередині області також інциденти різні. Так, дивимось Чернігівська область, друзі. Чернігівська по 30 квітня. Чернігівська область. В Чернігівській не критично, ну таких прям надкритичних комбінацій не випало. Тому, значить, ситуація контрольована. Тут випадає контрольована ситуація в Чернігівській області, але все одно тривогами не нехтуйте, друзі. Далі Чернігів саме місто. Саме місто Чернігів по 30 квітня. В місті увага випадає, немає прям супер м'якого гладкого тут розкладу, але увага випадає все ж таки. Ну, критичного також нічого немає, друзі. До повітряних тривог будьте уважні. Не ігноруйте, не нехтуйте там прям на повітряні тривоги. Не просто так вони їх включають. Тому ось так, подивились, друзі, по областях, що ми побачили, і зараз дивимося загальний розклад по Україні. Наступну добу по 30 квітня вірогідність такого масової загрози такої по всій території України по 30 квітня.
Бачите, випадає все ж таки тут ударний туз, з повітря якісь інциденти можуть бути. Бачите? <clears throat> З повітря удар випадає. Бачите, тут можуть бути інциденти. Здалеку тут випадають і по прифронтовій, як і завжди, як і не завжди, як останні рази. Ось ця територія прифронтова, прикордонна, тут найбільше загрози випадають. І взагалі, бачите, ударний туз випадає. Тут пом'якшений він шісткою бубновою. Можливо, це щось незначне буде, можливо, наші будуть чітко з цим справлятися. Зараз ми подивимось. Можливо, якісь мопеди чи щось це з цим пов'язано. Але загально, бачите, тут випадає Україна під захистом, під сильним захистом. Якісь, можливо, дрібні цілі, можливо, декілька етапів можуть бути такі, але увага випадає. Обов'язково, де була увага, попередження, дотримуйтесь повітряних тривог, бо попередження також таке випадає. Наступна доба може бути також напруженою. Будемо надіятися, що не така напружена, як ця була, але все ж таки так випадає. Наші все ж таки справляються, все ж таки захищають, і все ж таки цей удар там шісткою пом'якшений, він значно пом'якшений. Можливо, не така кількість, можливо, ці мопеди будуть летіти, можливо, ще щось, друзі, але будьте уважні, обережні, ще ось ці сьогодні вночі, це завтра вночі, та і вдень завтра також будьте уважні, будьте уважні.